Объясните этой женщине вот это.
<laughs> Що?
Вот это.
А що пояснювати, скажи.
Ничего.
Я тут Алісі розповідаю, що бабуся наша, коли відправляла посилку,
Где лапки?
то Аліса попросила її прислати лапку силіконову. Бабуся об'їздила 2 чи 3 Аврори і не було. І каже, я в місто не поїду. <laughs> Аліса каже, в яке місто? Я кажу, та ні, ну в центр міста. Кривий Ріг настільки довгий, що в місто треба їздити, в центр міста. Ну, і далеко. Аліса зрозуміти не може.
А куда? Где там?
Ну, я тобі потім розповім. Всім привіт, до речі, я не сказала.
Когда? А мама, когда ты мне расскажешь, когда рак на горе свистнет?
Йдемо. Угу. <laughs> Ми йдемо в школу. Всім гарного, чудового дня, неймовірного настрою. І починаємо новий день, новий влог. Я не хочу спілкуватися з токсичними людьми. Це не моя історія. Це щодо цього коментаря. А якщо серйозно, мене дивує просто така позиція чоловіка, який розказує, що молоді мами покинули своїх чоловіків і поїхали на захід для того, щоб знайти собі інших, у яких є гроші. Давайте подумаємо про те, що не тільки жінки кидають своїх чоловіків, а й чоловіки також знаходять собі інших жінок і від них йдуть. Так, з війною жінки виїхали. Я знаю також такі історії, що виїхали, покинули чоловіків, тому що чоловіки не можуть виїхати з України, і знайшли за кордоном собі інших. Моя історія зовсім інша. Я зі своїм чоловіком жила дуже багато років. У 2020-му вже зрозуміли, що ми різного поля ягідки, і перестали з ним жити взагалі. Тобто 2 роки перед війною я жила разом з Алісою вдвох. І за рік до війни ми почали спілкуватися з Женєю. Тобто, ну, так можна сказати, що рік я була сама. Так, в мене були знайомства, ну, такі просто, знаєте, випити кави. Серйозних стосунків в мене не було. Тобто, можна сказати, що я 12 років провела в шлюбі з чоловіком, а потім рік я була сама, і зараз ми за рік до війни з Женєю почали спілкуватися, і потім я приїхала сюди, і вже майже 3 роки я живу з Женєю. Але я з ним почала спілкуватися не тому, що війна в Україні, я хотіла кудись виїхати, мені не було куди, і я знайшла собі чоловіка. Ми за рік до війни з ним почали спілкуватися, причому ми були знайомі ще 15 років тому, ну там, коли мені було 16 років, ось тоді ми познайомилися. І йому також було 16 років. Тобто потім ми Почали спілкуватися. Ось за рік до війни він мене запрошував в гості. Я не знала, чи їхати, чи не їхати, але прийняла рішення, що поїду, коли в мене буде відпустка. Так її і не сталося. Потім сталася війна, і ми вирішили, що ми можемо поїхати до нього. Ось така історія. Тому казати мені, що я там покинула свого чоловіка, чи прирівнювати мене до цього, а потім казати, що як же ж цій дитині жити в такій родині, що в неї така мати, вона ж все чує. Що вона чує? Я приїхала до коханої людини, з якою ми спілкувалися до війни ще. Планували поїхати в гості, але так сталося, що коли почалася війна, ми до нього поїхали. Не знаю, до чого взагалі ця історія, на що ви до мене її прирівнюєте. Я все ж таки зайшла в Madness скуштувати тут каву, але взяла з собою. Тут я бачу, що є Перу, Бразиль, я взяла Колумбія. Каву 2,30 коштує з собою. Дивіться, як гарно все зробили. Купила я каву перший раз. Єдине, що не побачила, взяла цукор коричневий, треба було білий. А гарно як корасон зробили мені. Серденько таке. Не знаю, чи смачна, чи ні. Коштує, я сказала, там 2,30. Дорожча, тому що я зазвичай купую за євро 60, євро 70, ось так каву. Тут 2,30 і така, ну, невеличкий стаканчик. Бачите? <laughs> І на стаканчику жодних якихось опознавательних знаків немає, що це саме ця кава. Зараз спробую. Я Колумбія обрала, ще була Бразиль і Перу. Не знаю, де яка. Я люблю таку з гірчинкою, з кислинкою я не дуже люблю. Дуже багато сьогодні екскурсійних груп. Дивлюся, що проводять екскурсії тут. І я йшла щойно там, де музей Беленів. Також зайшли туди на екскурсію люди. Треба також сходити в цьому році. В тому році я там була, не пам'ятаю, чи виставляла взагалі відео чи ні, додавала чи ні. Але була там з подружкою. Вона ходила на курси і там проводили екскурсію для її групи. Вона із собою мене взяла. Я йду взагалі, знаєте, в пошуках чого? Мені сказали, що десь тут стоїть воєнний корабль. Військовий корабель. Хочу пошукати, може знайду. Бачу, стоїть круїзний лайнер великий і ближче. Тобто, якщо я вийду, дійду до кінця цієї доріжки, то там можна, напевно, ближче зняти.
А де ж цей корабель? Зараз подивимось. Я дивуюсь, коли починають питати з приводу мого особистого життя, ну, в такому форматі. Там, скільки в мене чоловіків було, там, ще щось. Мені іноді здається, що це реально хтось, якась людина, яка мене знає, чи хоче вивести мене на якісь емоції. Я не лізу в душі до інших людей, не шукаю відео, не заходжу до людей і не питаю, бо мені не дуже цікаво в цій білизні просто, ну, ритися, для чого мені ця інформація. Ще мені жінка там одна писала з приводу того, чи взагалі знаю я, що таке щастя. Ми всі різні, напевно, поняття і сенс вкладаємо в ці слова. Єдине, що я хочу сказати, що я розумію, що це все поняття щастя, це емоційний стан, в якому ти відчуваєш, що в тебе все настільки класно, настільки добре, і на протязі, це все відбувається на протязі такого достатньо тривалого часу. Що ти відчуваєш, що і зі здоров'ям в тебе все добре, і з рідними, і в країні, взагалі в твоєму житті настільки всі пазли зложилися, і ти відчуваєш себе щасливою людиною. Але люди, іноді, да, деякі люди, думають, що вони щасливі, коли все добре в усіх сферах життя. А деякі люди щасливі від того, що, наприклад, там, може, в тебе не все завжди класно, гарно в житті, гладко, так скажемо. Але твої діти здорові, твої родичі здорові, рідні, мама, тато живі. І ти вже відчуваєш себе щасливою людиною. А є такі, яким завжди чогось не вистачає, мало. Я скажу, що так, що і в моєму житті є такі думки, що я перестаю помічати, що, наприклад, в мене не складається там в якійсь сфері мого життя, а з іншим все класно і добре. Я повинна звертати увагу саме на це, що ось в мене тато, мама, дідусь здорові, живі, все добре. Все інше прийде з часом, а хочеться все і одразу. Я також це відчуваю, що в мене таке є. Але я хочу всім людям сказати, що треба насолоджуватись тим, що ви маєте, і не дивитись на те, чого немає. Все прийде. Я розумію, що хочеться все і одразу, тому що люди думають, що життя настільки коротке і хочеться бути щасливими тут і зараз, але треба навчитися. От як пишуть, що як навчитися, ми тут під ракетами сидимо, а ви нам тут кажете насолоджуйтесь життям.
Зверніть увагу на те, що ви маєте, що у вас є. І не звертайте увагу на те, ну як не звертайте, не зациклюйтесь, тому що ця ситуація, ми не можемо на неї повпливати. Нам потрібно навчитися жити в цій ситуації. Хтось прийняв рішення, залишився в Україні. Ми прийняли рішення, і в нас була змога. І дякую Жені, що він прийняв цю відповідальність і несе цю відповідальність за нас. І ми тут живемо. Тому що, якщо чесно, дуже складно і важко. Просто мамі з дитиною, ну, Аліса вже добре, їй вже 10 років, в принципі. Я там можу знайти роботу, там бігати, ну таке можна все. А є такі сім'ї, такі мами, у яких маленькі дуже дітки, і вони не можуть нічого з цим зробити. Звичайно, хтось залишився в Україні і живе. Просто треба знайти щось, щоб вас тішило, щоб приносило вам задоволення, щоб вас робило щасливою людиною. І нехай не в усіх сферах вашого життя, а сконцентруватись хоча б на чомусь одному позитивному. Я це і собі кажу. Я кажу вам і кажу завжди собі, тому що я також така людина, яка всю увагу приділяє поганому. Отак, так, це знову цей корабель. Гарний, де ж той, який воєнний, військовий. Взагалі там можна на нього подивитися зі сторони, може, можна познімати, а навіть можна зайти всередину. Але всередині, напевно, фотографувати і знімати не можна. Але я не бачу навіть такого корабля. Я думала, що він ближче знаходиться. Ні, все на тому ж місці. Круїзний лайнер. Так тихо і спокійно. Ну, тихо і спокійно. Це просто що тут привезли щось, напевно, там качають. Ще працює двигун якийсь, що воно робить, не знаю. Хтось писав, Мариночка, напевно, ви з приводу того, що ремонт тут йде. Я, якщо чесно, не знаю. Також, коли я була, щось вони там робили, носили дошки там і таке інше. Може бути, може вони щось ремонтують тут. Сьогодні така спека, я подивилась перед тим, як виходити, написано було, що 12 градусів. Ну, але ж не 12, напевно, всі 25 на сонці просто, а я йду так одягнена тепло. Не знайшла я цей корабель, мені здається, що його немає. <clears throat> Мені потрібно знайти якийсь такий ресурс, де можна дивитися про ці всі мероприятия, куди сходити, що вам показати.
Можливо, хтось знає, де можна дивитися. Бо я щойно, ну, навіть про цей корабель. Також в наших групах в Телеграмі я нічого не бачила. Це мені знайома сказала. Де вона побачила, я не знаю. Це, коротше, треба шукати ресурси, на яких дивитися найближчі там якісь або виставки, кораблі, ну і взагалі якісь мероприятия, куди я можу сходити і показати вам щось цікаве. Я ще хочу повернутися трішки до теми про щастя. Моя мама дуже давно хворіє. Хворіє трофічною язвою. В неї на нозі дуже давно є рана. І коли ще не було Аліси в мене, вона працювала. І коли приходила додому, я ще з нею жила, і з нею, і з татом, з ними. Вона сідала на кухні, в неї боліла нога, стріляла там в тій нозі. Вона займалася, звичайно, самолікуванням, але ходила працювати. Хоча не можна було їй працювати на тій роботі, на якій вона працювала, тому що там робота на ногах цілий день. Вона приходила додому, сідала на кухні, і оце починалося. В неї вона боліла, вона і плакала, і, коротше, таке переживала. Я це все також переживала дуже важко, вже коли я почала жити окремо. У мене був період в моєму житті. Моя мама про нього не знає і дізнається, коли подивиться це відео. Я кожної ночі плакала. Зараз буду плакати. Кожної ночі плакала, тому що переживала, що з нею щось станеться, і благала Бога, щоб вона була жива. І щоб вилікувала вона цю ногу і була жива і здорова. І в 2000, забула, чи 16, чи 17 рік, вже Аліса була, було моє день народження. Ми зустрілися у бабусі з дідусем, провели цей день, ми поїхали додому. Дзвонить мені тато і каже, що мама в лікарні. В неї почалася гангрена. Просто такий стрес ще, ну, знаєте, як в мене день народження, наче все було, ну, ми не помітили просто цього. Ну, це ми такі якісь були не дуже розумні люди і не помітили, що реально, ну, це ж як можна не помітити, що у людини така, ну, така проблема. Її забрали в лікарню. Там було два хірурги, один молодий, а інший, ну, вже у віці. І той, який вже був у віці, він би просто одрізав ногу.
І все. А той, який був молодий, ну, напевно, може, він там після курсів і такий більше ентузіазму і таке інше, він сказав, що давайте спробуємо врятувати ногу. Але справа в тому, що вони рятували не ногу, він їй дійсно врятував життя. Коли вже почалася операція, спочатку вони думали, що там один час потрібен на те, щоб почистити оце все, а виявилось, що коли вже почали робити її, що часу потрібно було більше, і, коротше, він чистив їй ту ногу, і дякую йому, що він врятував їй життя. Потім почалась, ну, дуже важкий такий період. Казала, що вона піде додому, і її донька буде їй, ну, тобто я, буде робити їй перев'язки. Щоб ви розуміли, просто вирізали дуже велику частину стопи. Ну, вона вся вціліла, але де п'ятка там і починаючи від пальців, просто ось так, напевно, залазили туди пальці. Потрібно ж було це все мазати кремом, обробляти. І коли був перший день, коли вона мені каже: Оля, приходь, ну, треба ж зробити перев'язку, у мене був такий страх, я думала, що я не зможу. Я прийшла, я коли зняла бінти, я як побачила, що там таке з ногою, я взагалі не уявляла, що таке в житті може бути. Наскільки там, скільки там не вистачає цієї стопи, і в мене не було страху. У мене був шок від того, що як це моїй мамі, як це боляче, як взагалі, ну, до чого дійшло, ну, і медицина, і все, що, ну, до чого дійшла і медицина, це трішки далі зараз розповім. Ну, і не тільки медицина, а взагалі як наше тіло регенерується. Зараз тут музика. Взагалі дуже багато є, що про це розповідати. Не думаю, що це комусь цікаво, прям так. Тому що там були і крапельниці дуже дорогі, які для того, щоб ставили для того, щоб регенерація саме була, відбувалася, нарощення як м'яса, <laughs> давайте назвемо це так. Тому що, ну, щоб ви розуміли, десь ось такої ширини не було п'ятки, і глибина була дуже-дуже така велика. Я обробляла це все, перемотувала, фотографувала для лікаря кожен раз, коли робила перев'язки. Різне бачила, мазі ці всі, які потрібно було накладати. І що я побачила? Це просто як наростало м'ясо гранулами. Я такого в житті своєму не бачила.
І вона вся відновилася. Ну, нога відновилася. Звичайно, що недостатньо, напевно, м'язів, бо там і перерізали сухожилля, там і таке інше, і вона не зовсім так нормально працює, сама нога. Плюс ще за того, що вона знаходилася, ну, не рухалася, потрібно було на... Забула, як костилі. Милиці, вилиці, як нагадайте мені, потрібно було ходити і дуже тривалий час, поки не заживе нога. Це дійсно було більше року, напевно. І потім вже, коли вона заросла і наросла кожа, то шкіра. І коли вона наступала на цю ногу, звичайно, що все знову ж таки лопалося і потрібно було знову таки мазати. Ну, там вже вона сама справлялася. Але ось ці перші дні, перші там декілька місяців, коли я відкриваю, а там немає просто частини стопи, це для мене був, ну, шок. Ну, але ми з цим справилися. Зараз в неї є група, зараз все, ну, наче добре, як вона каже, наче добре. А я ще хочу сказати, що я щаслива від того, що все налагодилося, тому що те, що раніше я переживала, вже в мене такого немає страху. За нею дивляться лікарі, вона проходить обстеження кожного року. І я вже спокійна, я щаслива від того, що вона в мене є. Отак. А все інше, ну, звичайно, що я звертаю увагу на те, що погано, але потім замислююсь над тим, що ну, все ж таки все добре, треба звертати увагу на це. Ось так. Тому всім вам бажаю здоров'я, найголовніше, і мирного неба. І щоб ваші батьки були живі, здорові. Також це дуже велике щастя мати батьків. Я все в пошуках, ну не знайшла я корабель. Там тільки круїзний лайнер, здалеку видно. Я хочу ще повернутися до свого стану. Я сказала тоді, що наче вже налагодилось. Так, у той день було все добре. А потім знову повернулася. В неділю я пішла в магазин. Знаєте, я зробила висновок, що це панічна атака. Я пішла в магазин, і я не можу знаходитись, де багато людей. У мене починається дезорієнтація. Я хотіла втікти з того магазину, особливо коли я стою в черзі. Тому <clears throat> я зрозуміла, що це панічна атака. Сьогодні також я себе добре почуваю, тому що я спокійна. Знаєте, коли нічого мене не бентежить, коли в мене думки спокійні, вільні, все нормально. Коли я починаю нервувати, думати за щось негативне, погане, починається знову цей весь стан. Тож, правильно мені написали, З приводу того, що потрібно знайти для себе заняття, ну, в плані або фізичні навантаження, або вино по вечорам. Як ви думаєте, що я оберу? Це справді так. Треба відволікатися і треба перевести на щось свої думки, на щось свій погляд. Тому що я зациклилась на цьому всьому, впала в якийсь такий стан, і на фоні цього в мене з'явилась ось така проблема. Дуже багато чого в нашому житті залежить від психологічного, психічного здоров'я. Треба над цим працювати, треба думати про це. Я от вчора в мене розболілася голова, також я переживала вчора це, в мене розболілася голова. Одна частина ось тут. Я прийшла додому. І я дивлюсь, в мене ось тут аж вена так надулася. Я такого ще не бачила. Отут і тут на лобі. Я випила пігулку, потім мене попустило і стало добре. Це все від думок. Від думок. Дуже багато що залежить від них. І треба розслаблятися, треба знаходити реально для себе якісь інші заняття, переключатися. Дякую вам за ваші поради. Я не хочу йти в зал, тому що мені треба, щоб хтось зі мною пішов. Я не хочу йти в зал, тому що не так. Я хочу піти в зал, але мені потрібно знайти подружку, яка також хоче туди піти, бо поки що мої подружки не хочуть ходити. І піти, тому що сама я можу, але не хочу. Давайте так. Або знайти тренера. Але для цього потрібні гроші. Розумієте, все упирається в це. Що для того, щоб знайти собі тренера, йому потрібно платити. Якщо в мене будуть вільні кошти на це, я обов'язково це зроблю. А так як в мене їх немає, то мені потрібно хоча б вдома зайнятися зарядкою, гімнастикою, йогою, як мені також писали. Оце таке. Може, буду вам показувати, знаєте, <laughs> якісь елементи, що я там буду робити. Це для того, щоб я точно займалася. Давайте так. Якщо не буду вам показувати, я нічого робити не буду. Буду так і далі казати, що треба, треба то, треба сьо. А якщо я почну це знімати, то вже вибачайте, ну що, може не всі будуть дивитися, але я буду знати, що <laughs> якщо я не виконаю, то ви мене заклюєте. Давайте так. Отак. Дякую за перегляд цього відео. Всім я вам бажаю здоров'я ще раз, мирного неба, всього найкращого. Бережіть себе, бережіть своїх рідних та близьких. Всього вам найкращого і до зустрічі у нових відео.